Як отримати страхове відшкодування по автоцивілці? Які повинні бути ваші дії та кроки після ДТП? Перше і обов'язкове, що є найважливішим пунктом, вам необхідно негайно повідомити страхову компанію про подію. Це повинно бути якомога швидше, але не пізніше 3 днів. Пошкоджене майно чи автомобіль ви не повинні ремонтувати чи щось з ним проводити якісь дії до моменту, поки до вас не приїде експерт зі страхової компанії і не проведе огляд. Експерт повинен з'явитися протягом 10 днів. Якщо після цього терміну експерт від страхової компанії не з'явився до вас, ви можете залучити стороннього експерта, і страхова компанія потім повинна вам компенсувати витрати на нього. Підготуйте всі необхідні документи, які підтверджують факт ДТП та які нанесені збитки. Далі вам необхідно буде подати заяву на виплату до страхової компанії. Терміни подання заяви: не пізніше одного року за шкоду, заподіяну майну, і не пізніше 3 років за шкоду, заподіяну здоров'ю чи життю. Далі страхова компанія повинна прийняти рішення. Термін на прийняття рішення у страхової компанії – це 60 днів з дня подачі заяви. В окремих випадках може бути 90 днів. Це для договорів, які почали діяти із 1 січня 2025 року. Якщо суму збитків буде перевищено, ніж встановлені ліміти, то вона буде обмежена цим лімітом. Далі страхова компанія обов'язково вас повідомляє про прийняте рішення. Для договорів, які укладені у 2024 році, термін виплати 90 днів може бути. А для договорів, які вже укладені у 2025 році, то термін виплати 3 дні після того, як страхова компанія прийняла рішення про страхову виплату. Нехай ця інформація, що я тільки що розповідала, ніколи вам в житті не знадобиться, але ви повинні бути в курсі алгоритму дій після настання ДТП, щоб не пропустити момент, коли треба повідомити страхову компанію, коли треба що робити, щоб все було правильно зроблено. А для оформлення страхового полісу швидко, зручно та за найкращою ціною звертайтесь в особисті повідомлення.